Найдорожчі трансфери в історії NAVI. П'яте місце w0nderful. Його купили на заміну s1mple. І хоча йому пророкували провал, молодий гравець впорався з тиском. Досі невідомо, скільки саме за нього заплатили, але реальна сума приблизно сто тисяч баксів. Четверте місце Perfecto. Він прийшов у команду замість Guardian. Сам гравець раніше грав тільки на тір два сцені, але теж зміг показати себе у NAVI. Орієнтовно трансфер обійшовся у двісті тисяч баксів. Третє місце jL. Після крутого виступу за Apeks цього гравця хотіли усі топи Європи. NAVI виграли боротьбу, заплативши приблизно двісті п'ятдесят тисяч баксів. І не помилились, він став M V P мейджору. Друге місце Бумич. NAVI готували заміну Зевсу, тому шукали нового капітана. У підсумку взяли Бумича за триста тисяч баксів і не промахнулись. Він набрався досвіду і згодом привів команду до перемоги на мейджорі. Перше місце iM. За чутками, його трансфер обійшовся у чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Румунський гравець вистрілив на мейджорі, коли його команда Gamer Legion сенсаційно дійшла до фіналу. Цей трансфер теж вийшов вдалим. iM завжди грає стабільно та яскраво.